Отримала два нових кольора ось цієї чудової сукні. 1890 її ціна, це чорний колір, вона в нас є в наявності, а це два нових кольора. Прямо при вас їх розпаковую. Пасок йде в комплекті. Зверніть увагу на ось такий виріз фігурний, красивий, дуже гарно виглядає. До речі, в мене вчора купили на дуже нестандартну фігуру. В дівчинки М-ка, низ, а груди такий добрий 50. І Елька підійшла як ну, прекрасно просто. Тому врахуйте, в кого є специфіки фігури, то врахуйте, що на великі груди вона класно. Гумка на рукаві, це в нас Черкаський район, боже мій, дерево життя. Так, що ще в ній є? Ось ці полосочки дуже гарно зав'язуються з ось цими полосками, і вони же ж фіксують. Бачите, тут дуже правильно зашита розпірка, тому що вона фіксується ось таким грубшою тканиною, вона не буде розпорюватися і вона досить висока. Розмірний ряд SML. Я маю ось такий світлий колір і ось такий трошечки більше до капучино, 1890, ну і є чорна.